Жопа. Я ненавиджу The Lost. Кончений геймплей він. Постійно я сливаю. Вже двадцять тисяч тисяч спроб я потратив. Говно геймплей. Сто раз мене вже задовбав. Все треню я і не получається. Я заєбався. І я не люблю цей парт. Він має куча противних таймінгів. Хоча я раз сливав на роботі. І під кінець тоже це йде шорп. Далі йде той парт, який я більше всього не люблю. І це говно я ненавиджу. І ми підійшли до цього парта конченого. І тут куча прольотів кончених. І тут тоже свої приколи. Я не люблю це говно. І тут буде дроп і жорсткий, я його ненавиджу. О-о-о-о-о. Я почав дропати. Я ненавиджу. Я не знаю, що придумати. Цей дроп дуже тяжкий. Я не люблю цей дроп, але він не сильно тяжкий, то всього лиш memory, який є, до якого я ні разу не доходив. І це жопа повна. Це жопа повна. Я не люблю цей парт. Я не люблю цей парт. Я не люблю цей парт. Хоча тут всі парти говно. По геймплею дуали і шарики, свінкоптер кончений. Скільки раз я на ньому сливав.
І йде спокійний парт. Але потім будуть жопні таймінги. Це жопа повна, я не люблю. Тут багато таймінгів на шаріку. Я їх не люблю. От щас буде жопний таймінг. Я його вже пройшов. І починається капець сильний. Паучок цей кончений. Він дуже багато має таймінгів і має противні таймінги. Стрітфлейчик. І цей парт дуже сильно легкий, тільки потікор говно. І має свої приколи. Наприклад, ті таймінги на вуйфошці говно і капець на роботі не сильний. Last part. І от ми дійшли до last парту несли. Вірю, я в тебе, пройдеш. Ти це говно. Да!